Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами ще раз поговоримо про таємниці літер Ю, Я, Ї та Є. Слухайте уважно загадку. Срібна стрічечка лежить, ланцюжок по ній біжить, і на станціях гудок подає той ланцюжок. Що це? Так, це поїзд. Запам'ятайте, літера Ї завжди позначається двома звуками Й, І. Слухайте наступну загадку. У святковій залі стоїть, як картинка, весела, зелена, красуня ялинка. Так, літера Я на початку слова теж позначає два звука Й, А. Ось так виглядає звуковий аналіз слова ялинка. Наступна загадка. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю. Лапкою миюся щодня. Я пухнасте кошеня. Так, літера Я після приголосної позначає один звук, а приголосний робить м'яким. Наступна загадка. Як же зветься ця оселя, що з жердин стіна та стеля? Це юрта. На початку слова літера Ю завжди позначає два звука Й, У. Ось так виглядає звуковий аналіз слова юрта. Двері швидко відчиняю, бо чарівну силу маю. Так, це ключ. Якщо літера Ю стоїть після приголосного, то позначає один звук У, а приголосну робить м'якою.
Запам'ятайте ці правила. На ставку на мілині Чепурун проводить дні. Рушнички та сорочки він полощить залюбки. Це єнот. Є на початку слова позначає два звука. Й, Е. Ось так виглядає схема звукового аналізу. Ось ми з вами і згадали таємниці звуків Я, Ю, Є та Ї. Ще багато цікавого про звуки ви дізнаєтеся у школі. Адже незабаром ви всі станете першокласниками. А ці правила, які отримали в дитячому садку, ви запам'ятаєте і будете їх використовувати у подальшому житті. Всім до побачення!